Машинки, кораблики, скриньки, пістолети, які стріляють резинками, та ще багато чого іншого. Все це виготовляють хлопчики під час занять у гуртку «Художня обробка деревини» на базі Центру дитячої та юнацької творчості.
Хочу сьогодні представити роботу нашого позашкільного закладу ще одним гуртком, який працює протягом цього навчального року. Це започаткований на початку навчального року цей гурток. Гурток називається «Обробка деревини». Працюють в основному гурток розрахований на хлопчиків від шести років і вище.
Основною метою гуртка є формування в учнів знань, умінь та навичок художньої обробки деревини, ознайомлення з художніми народними промислами, розширення світогляду, розвиток творчих здібностей та формування технологічної грамотності. Малеча має змогу своїми руками створити різноманітні вироби з деревини на будь-який смак. Це дійсно гарна альтернатива дозвілля юнацтва.
В процесі роботи діти випилюють різні деталі та різні моделі, а потім складають їх у цільну роботу. Діти опановують найпростіші уміння і навики, користуватися різними матеріалами та інструментами, володіти необхідною технікою виготовлення простих виробів із дерева.
Спостерігаючи за дітьми, які захоплено виробляють різноманітні вироби, можна з впевненістю сказати, що їм тут дійсно цікаво.
Ваня, розкажи нам, що ти зараз робиш?
Це підставка для телефону до, до бабусі.
Мені дуже подобається цей гурток.
Що ти зараз робиш?
Я ось, ось, так, ось такий дробовик роблю. Коли я дороблю, він буде стріляти.
А чим він буде стріляти?
Резинками.
Скажи, важко таке робити?
Важко.
Важко? Ну тобі тут.
Мабуть, тренеру важко, тому що він ночами не спить, бо робить нам ці подарунки.
Перед цим, як ми робили ці деталі, ми їх самі пилили пилочками. Нам, коли у нас пилочки ламалися, нам їх тренер заправляв, щоб ми далі пилили ними.
Угу. А зараз ти що робиш?
Зараз я теж саме роблю, що і, і Рома, і Рома.
Угу.
Дробовик. Він так же само буде стріляти резинками. Друзі, я вас запрошую сюди на цей гурток. Тут дуже класно.
Керівник гуртку Юрій Дзвоненко дякує керівництву громаді за підтримку його ініціативи.
Хочу подякувати керівництву Подільської міської громади, а особливо секретарю Подільської міської ради Олегу Албанському та керівнику Центру дитячої та юнацької творчості Тетяні Миколаївні Ткач за підтримку моєї ініціативи в розвитку творчих здібностей у дітей.
З настанням сприятливої теплої погоди відновить свою роботу гурток «Січові стрільці» по стрільбі з лука та пневматичної гвинтівки. Ви можете зробити свій внесок у розвиток дитячої творчості. Для цього лише потрібно принести деякі необхідні для цього матеріали, а саме листи фанери. Вихованці гуртка будуть вам дуже вдячні.
А якщо ваша дитина мріє навчитись техніці художньої обробки деревини або ж стрільбі, то ви з легкістю можете втілити її мрію, записавшись на заняття гуртка. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.